Добрий вечір. Я сьогодні з вами хочу вам побалакати на тему шкали емоційних тонів. І в залежності від того, що ви зараз відчуваєте або проживаєте, ну, відбувається з вами в житті, залежить, будуть вами управляти чи ні, буде на вас впливати якась інформація ззовні, чи ви зможете якось адаптуватися і розуміти, що насправді відбувається. Бо саме головне – це навчитися бачити, а що є насправді. Бо дуже часто якась ситуація, вона нейтральна, і ми реагуємо, як звикли реагувати, як наша психіка з нами <laughs> налагодила стосунки, і яким чином мозок ту чи іншу ситуацію вважає опасною, а яку не опасною, да, для нашого життя і виживання. І коли ми от испытываем там горе, апатію, жалость, страх, то нам дуже хочеться в цих вібраціях, це, ну, непогано і не гарно це іспитувати, але це низькі вібрації, людині дуже важко в них знаходитись. І тому їй хочеться вийти назовні, хочеться інші емоції, радість іспитувати, там, любов, навіть скука, вона краще, ніж страх. І із-за того, що всі, хто займається політикою, рекламою, вони знають це, і для того, щоб людину вивести на рівень більше, от, наприклад, ненависть чи злость, вона вище, ніж страх і горе і апатія. Да? І людина буде стремитися в ненависть, в злость якось її проявити, якщо вона знаходиться в страху. І в минулий раз ми з вами якраз, ну, про таке відчуття розповідали, як заздрість. А заздрість, вона стає з декілька емоцій. Да? Емоції смуток, це по нижній тональності, да? Роздратування, нижнє приниження, це нижнє. І тому чому відбувається, що стосунки розриваються, якщо дуже-дуже довго людина одна заздрить іншій, то той людині треба піднятися в злость, ненависть, да, до людини, якої вона заздрить, для того, щоб видохнути. Бо жити така скрита враждебність, да, вот эта заздрість, тобто ти улибаєшся, але тобі хочеться мати те, що у цієї людини. І в цьому тональності дуже важко жити. І, кстати, дуже важко цю скриту враждебність, вот это чувство определить в людині. Такі люди можуть бути покладистые, улыбчивые. Я довго працювала HR, і була HR-директор двох компаній. І дійсно люди зі скритою враждебністю, вони можуть бути дуже сопереживательні, вони біля вас можуть бути, але це люди, які перші вас зрадять, бо у них основне відчуття була заздрість. І таких людей, якщо довго з ними спілкуватися, їх можна виявити, бо вони трошки все одно вампірять. Вони начебто вам посміхаються, начебто з вами спілкуються, але ви розумієте, що це не щиро, особливо коли ви на високих вібраціях. Но коли ви на дуже високих вібраціях, там ентузіазм, така радість, такої сильна зацікавленість, як дитинство, ви можете ці вібрації навіть не відслежувати, і на вас це не буде ніяк впливати. Но якщо ви просто в скуці чи в такій консерватизмі, то ці вібрації також можуть впливати, і ваш рівень тональності може знижуватися. І хочу вам <laughs> сказати, той же Інстаграм, як він може діяти на нас і яким чином понижаються наші вібрації, наша тональність. Згадаємо казку Пушкіна, да, мені така: "Світ мій, дзеркальце, скажи, да всю правду доложи, да, я ль на свете всех милее". І от коли ми дивимося в Інстаграм, ми насправді дивимось, і так як в нас, ну, багато заложено і воспитувались ми з порівнянням, да, там, та дівчинка краще пише, чи той хлопчик швидше бігає. І у нас, ну, ми порівнюємо самі себе, да, ми ставимо собі якісь планки, ідеали, ми порівнюємо, о, як гарно людина сторінку веде. Да, на цьому і построєні всі піар-кампанії, вам розказано, як треба, як надо. І тому ви дивитесь, і людина, наприклад, багато всього зробила насправді. Да? Вона там відбудувала свій інстаграм, уже давно веде, і вам кажеться, що ну як же я її догоню, да? І ви залишаєтесь на місці, і тому ви не рухаєтесь, тому що от Та людина, яка вже зробила, а ви дивитесь, як в дзеркальце, і вам дуже хочеться, щоб той людині хтось яблучко <laughs> дав, да? І щоб трапилося, десь споткнулося. Можливо, ви радуєтесь, але, ну, я вже минулий раз казала, то не заздрість, тоді у вас амбітність, ви дивитесь, о, що взяти у цієї людини, що у цієї людини, да, і собі збираєте ваш свій образ, тоді ви ходите в Інстаграм за досвідом, і з вашими емоціями нічого поганого не трапляється. Але уважно слідкуйте, як ви реагуєте, і якщо ви розумієте, що ви іспитуєте заздрість, то ви просто собі в цьому признаєтесь, да, і розумієте, що треба перейти самому в злость і ненависть, <laughs> да, к тому объекту, можете просто, но это вы испытываете, я вначале спочатку сказала, що ситуація, вона нейтральна, то, що ви бачите, це нейтрально, ви просто самі туди вкладаєте якісь змісти, якісь емоції проживаєте. Тому є деякі інструменти, да, щоб прожити вот эти свої такі емоції злості, да, і помалювати, помедитувати, порисувати. Можна подивитися, можливо, там на дні от є страх, дійсно, страх чогось, тому воно виходить і в заздрість, і в порівняння, і в те, що ви нічого не можете зробити. Ну, це тоді, там, можливо, робота чи з психологом, чи з коучем, чи ще з якимось спеціальностями, які допомагають людям вийти, да, і щоб пульт управління від вашого настроєння ви нікому не передавали. <laughs> Да. Бо це дуже важко, коли вас штормить, і ви не можете справитися і навіть виявити, про що це для вас, чому вас штормить ці емоції. І хотіла ще з вами побалакати про закон обміну енергії. Да? В фізиці цей закон називається сполучені посуди. Да? І от в відношеннях є також, як закон цей грає, іноді нам люди дають більше, чим навіть ми можемо взяти. Да? Як правило, ну тут ще залежить, з якої позиції людина дає. Якщо людина дає не з позиції у мене Ну вот я з тобою так уж и быть поделюсь, да, а ви попросили. Тобто обов'язково треба вміти просити, якщо ви дійсно в цьому нуждаєтесь, да, і потім знати, яким чином ви будете цей обмін віддавати чи порівнювати, да, його. Бо в сосудах завжди, да, от якщо ви з чимось зв'язані, то якщо ви сюди наливаєте воду, то в этом сосуді буде така сама кількість води. Но якщо ви цей сосуд будете піднімати, то тут води буде менше, а тут буде більше води. Да? Но вони сполучені. І от коли ми обмінюємося енергією, інформацією, якимось там речами, вещами, то в відносинах треба, щоб були сосуди однакові, да? Щоб один не більше давав, тоді ця людина буде в гордині, а чи ця в жалості к себе, там, в заздрості, і, як правило, тоді розриваються відносини. Да? Хоча ця людина може і не відчувати, і не розуміти, що вона проживає гординю, вона ж дає, вона ж така молодець, але це все одно верхня, да? Но тут енергії вже ну, почти нема, а тут людина вже не може цього виносити, бо дуже забагато, їй не треба було, вона не просила, і виходить от розривання відносин. Тому, якщо ви розумієте, що десь порушений обмін, чи ви віддаєте щось, у вас недостатньо, але ви віддаєте, то також у вас і так тут пересушено, а ви останні крапельки даєте, бо ця людина, вона в жалості до себе, в жертві, і вам кажеться, що вам треба допомогти. Так вам спочатку треба вирівняти баланс, баланс Всесвітом, тобто це можуть бути відносини, це може бути Всесвіт, це може бути ваш внутрішній мир, то ви спочатку вирівнюєте свій баланс, а потім з цієї рівної часті можете щось віддавати з чимось, з кимось ділитися. Бо інакше буде вот эти <laughs> сполучені сосуды, и один будет захлебываться, да, от того, що йому дали, бо багато, і він може це все впітати, ну, просто не бути вдячний іншій людині. А ця людина може і втратити багато, і потім і нічого і давати буде. Знаєте, такий закон в самольотах є: спочатку маску на себе, а потім на дитя. А ми зазвичай іноді, ну, все дітям-дітям, а самі Так, як є. Да? <laughs> Спочатку допомагаємо, як ми вважаємо, більш слабким, а потім ми становимося слабкішими, але ми їх не навчили бути сильними. Да? То от виживе і мати, і дитина, коли спочатку маску на себе, а потім на дитинку. І так, гарного вам дня. Маю надію, що інформація була корисною. Чекаю на ваші питання. Да? Можливо, хочете, щоб я щось підсвітила. Пока-пока.